Розділ VIII. Нічний гість. Негативні наслідки навчання уві сні. Сухо тріщало веселе багаття, висвітлюючи стовбури навколишніх дерев. А ми, продовжуючи розмову, били комарів, які за 2 тижні вже звикли до нашої гвоздики. Воно таки існує, задумливо протягнув Митько, ляскаючи себе по шиї. А може, Митю, то все вигадки? А як же, вигадки? Договорити він не встиг. Тривожний рев розлігся над озером, вдарив у корінь, рвонувся увись, і вже далеко-далеко такою самою тривогою і незбагненністю озвався ліс. О-о-о! Митько скочив на ноги. Ти чув? Чув, ледь озвався я. З ліхтариком у руках ми кинулись до берега. Тільки разом, на ходу кричав Митько. Як з одним що трапиться, другий поможе. Звичайно, відгукнувся я, світячи під ноги. Попереду щось голосно плюснуло. Туди. Туди, тривожно озвалось у мене в животі. Пробігши ще трохи, ми засапано зупинились. Метрах в 7 від берега щось булькало. Он, присвітив я бульбашки, що з'явилися на поверхні. Воно, потвердив Митько, трохи непевно ступаючи у воду. Куди? Схопив я його за руку. Ти що? Пусти. І не подумаю. Назад. Ти що, збожеволів? Щоб під воду затягло, як дурне теля. Не здумай лізти. Тягнув я його, що було сили. Та добре вже, не полізу, сердито озвався він. Пусти. Ми стояли по коліна у воді і дивились на ті дивні бульбашки. Ще хвилина, і все затихло. Ну от, порушив мовчанку Митько, все. Ех, така нагода. Схопило б тебе за ногу, була б тобі нагода. При чому тут нога? Хіба ти не розумієш? Це ж, може, єдиний шанс. І так безглуздо його втратити. Так то воно так, і собі зітхнув я, але ж не ризикувати життям. А всі великі дослідники, багато б вони відкрили, якби не ризикували. А ти все зіпсував. Та якби вони були такі, як ти, світ, мабуть, не знав би й половини того, що знає тепер. Такі, як я? Так, виходить, я винен у тому, що не пустив тебе, може, на вірну смерть? А коли б воно тебе вхопило, мені що, ліхтариком його по голові бити? Воно й мене разом із ліхтариком проковтнуло б. Ну, добре, це я так, з пересердя, промимрив Митько. Тсс, прошепотів, торкнувшись мого плеча. Що? В кущах зашаруділо.
Та вже вчувається, махнув я рукою. Ходімо. Ходім. Ми повернулися до куреня і залізли всередину. Ну, то вигадки чи не вигадки? З'єхидничав Митько. Мабуть, таки правда. Мабуть, ще й зараз не вірить. Хочеш, я тобі почитаю? Я хочу спати. То ти засинай, а я читатиму. Про палеозойську еру. Згода? Читай, краще запам'ятаю. То слухай. Якби ми з вами опинились у лісі кам'яновугільного періоду, то навряд чи у вас склалося б приємне враження. А вже ж, ліниво погодився я. Що? А вже ж, кажу. А, ну слухай далі, я вибірково. Давай. Лиш зрідка мертву тишу порушував плюскіт води. То по болоту брьохали тварюки, що виглядом своїм нагадували саламандр, але набагато більших за розмірами – стегоцефали. Цікаво, думав я під Митькове бурмотіння, хто ж усе таки живе в нашому озері? Чи дізнаємося ми про це коли-небудь? Іноді в повітрі пролітали величезні хижі бабки розмахом крил до 75 сантиметрів. Усе тихше й тихше звучав голос мого друга. Аж ось і зовсім замовк. Я брів болотом. Усе навкруг справляло навряд чи приємне враження. Товсті стовбури плаунів були вкриті листяними подушками з рубцями від опалого листу, а саме листя звисало лише з горішніх гілок. Лепідодендрони спліталися кронами із сигіляріями, створюючи вічну півтемряву. Коли-неколи наді мною пролітали бабки з розмахом крил до 75 сантиметрів, а здоровенні павуки, таргани та скорпіони сердито блимали з густих чагарників. Ось неподалік почувся плюскіт води. Якась тварюка насилу виповзла на берег з рибиною в пащі. Стегоцефал, безпомилково визначив я, перші наземні хребетні. Десь неподалік затріщали гілки, все ближче і ближче на відкриту галявину вискочило двоноге страховисько разів у три вище за мене і вишкірило зуби. Тиранозавр, жахнувся я, страшний ворог усіх наземних тварин. Але ж він повинен з'явитися пізніше. Хоча б так, мільйонів на 40 років. Але роздумувати було ніколи.
Хижо прискаливши око, тварюка кинулася на мене. Хутко зірвав я з плеча рушницю, прицілився і тут тільки помітив, що в руках у мене не зброя, а сачок. Ще сьогодні я ловив ним метеликів, а зараз тебе самого, як ту комаху. Ось іще один крок могутніх лап, хижак хапає мене передньою кінцівкою за руку. А-а-а, б'є мій зойк у верхівки дерев. Роззявляється страшна паща і Митьковим голосом кричить: «Сергію! Сергію, що з тобою, га? Прокинься, Сергійку!» Розплющую очі. Наді мною схилився з ліхтариком Митько, стискаючи рукою мій лікоть. Тобі що, снилося щось страшне? Нічого мені не снилося, сердито отказую. Отпусти руку, чого ти вчепився в неї своїми пальцями? Ну, пробач, тобі боляче, так? Зовсім мені не боляче. Це все твої читання, дурні вголос. Скінчив уже? Скінчив, ну не серця, вже лягаю. Він вимкнув ліхтарик і ліг поруч. На добраніч. Нічого собі, добра ніч, відповів я. Мало не вмер від переляку через твої читання. Спали ми без пригод.